Добрий день! Виконаємо з вами практичне завдання «Цікаві факти». Відформатуємо текст відповідно до зразка. Сам текст у вас прикріплений у завданні. Завдання практичної роботи також прикріплене. У нас є готовий текст, нам потрібно змінити зовнішній вигляд цього тексту, відповідно його відформатувати. Виконаємо форматування для всього тексту. Ось наш текст, цікаві файли. Щоб виконати форматування для всього тексту, виділяємо весь текст. Нам потрібно встановити шрифт Times New Roman. Перевіряємо, у нас такий шрифт стоїть. Розмір шрифту дванадцятий. У нас десятий, обираємо дванадцятий. Вирівнювання тексту за шириною. Вирівнюємо текст за шириною. Міжрядковий інтервал одна ціла п'ятнадцять сотих. Це буде наступна кнопочка після вирівнювання тексту, інтервали між рядками один кома п'ятнадцять. Розбити текст за змістом на чотири абзаци клавішою Tab. У нас вже цей текст розбитий на чотири абзаци. Ось він перший абзац, ось другий абзац, третій абзац і ось четвертий абзац. У нас все вже розбито. Друге. Відформатуйте заголовок. Розташування вмісту по центру. Працюємо з заголовком, виділяємо заголовок. Цікаві факти. Розташовуємо по центру. Шрифт Times New Roman, у нас він для всього тексту, розмір шрифту шістнадцятий. Розмір шрифту шістнадцятий. Колір шрифту зелений. Друкована літера А, колір тексту. Обирайте зелений, який вам до вподоби. Застосуйте форматування для другого абзацу. Вибачте, застосуйте форматування для першого абзацу. Ось це виконуємо. Накреслення для тексту курсив. Колір шрифту червоний. Виділяємо перший абзац. Накреслення курсив. Відповідно, знаходимо кнопочку «Курсив». Колір шрифту червоний. Колір шрифту червоний. Застосуйте форматування для другого абзацу. Накреслення для, до тексту жирний, колір шрифту жовтий. Накреслення, виділили другий абзац, накреслення напівжирний, колір шрифту жовтий.
Колір виділення тексту синій. Виділення тексту, ось наступна кнопочка виділення тексту синій. Застосуйте форматування для третього абзацу. Накреслення до тексту підкреслений. Виділяємо третій абзац, підкреслений. Колір підкреслення зелений. Ми тут не можемо з вами обрати інше підкреслення або змінити колір, тому залишаємо так. Шосте. Застосуйте форматування для четвертого абзацу. Ефекти усі великі букви. Виділяємо четвертий абзац. Нам потрібно зробити, щоб всі букви в реченні були великі. Для цього натискаємо Формат, обираємо текст, обираємо великі літери і обираємо усі слова з великої літери. Тільки попередньо потрібно виділити текст. Ще раз. Формат, текст, великі літери, усі слова з великої літери. Стиль шрифту напівжирний курсив. Це означає, що потрібно зробити і напівжирний, і курсив. Колір шрифту темно-блакитний. Колір шрифту темно-блакитний. Рамку в Google документах робити не будемо. На цьому завершуємо. Наша робота виконана. Ви закриваєте вкладку і здаєте у завданні. Дякую за роботу! Гарного дня!